Скільки обходиться день опалення, якщо опалювати отакими дровами, арпаліровані дрова? Так, дивіться, у мене в грубі е, ще трохи попілу є, підкладав я останній раз е, ночою е, в час ночі. Е, Теж вчора я цілий день палив цими дровами, вирішив поекспериментувати, е, скільки воно буде. Тут, щоб розпалювати, що зараз? Просто закидаю дрова в грубу та і все. Котел у мене отакий старий драконський Тайга два називається. Е, Коефіцієнт корисної дії тут ніякий, але що маємо, то маємо. Розживуся, куплю другого. Так, що ми маємо по температурі? Дивіться, на дворі зараз мінус майже одинадцять градусів, в хаті двадцять два і сім. Розпалюється тут дуже просто, просто взяв, накидав зверху через, ну, коротше, не знаю, через оцей круг, накидав свіжих дров, ну і все, і помаленьку воно розгориться. Бачите, дим йде, значить розгориться. Е, Так, по квадратурі хати, хва- хата в мене вісімдесят сім, коротше, грубо говоря, дев'яносто е, квадратних метрів хата. Е, Арпаліровані дрова, що це за дрова? Це перебиті подрібнювачем арпал. Е, Весною я їх бив, ну, бачите, вже трохи листя є, ну то таке. Е, Подивимося, скільки піде. Потім в кінці, е, це зараз сім годин я розпалив, грубо говоря, е, буду весь день палити, подивимося, скільки піде. Е, І в кінці скажу, скільки це получай- получилось по грошах. Випалили одну корзину. Отако. Вже жінка втаскалася з пательню їсти грів, гріла, замастила всю плиту. Зараз буде сморід, ну не важно, зараз покажу, яка температура. Так, по температурі, дивіться, в хаті двадцять два і один, на дворі шість і сім градуса. Це скільки було там шість, зараз одинадцять, шість і п'ять, одинадцять. Да, п'ять годин одна корзина палиться. Закінчую експеримент. В общем, дивіться, за день пішло в мене, ну практично, я думаю, що цю корзину допалю, три такі вох корзини дров. Ось ще догора, я думаю, зараз я її висиплю і на сьогодні хватить. Е, чесно, я не чекав, але ці дрова дуже класно тримають жар. Сам в шоці, зараз покажу. Чекай, спалах виключу. О, дві. Реально тримають як вуглі. Я думав, бо коменти писали, що вони перегорять скоро і так далі, тільки підкидати. Три корзини пішло на сьогодні таких дров. Так, по температурі дивіться, в хаті двадцять один і сім, на дворі мінус дев'ять. Е, ну, в принципі, температура плюс-мінус двадцять два з кусочком, двадцять один з кусочком тримається отака весь день. Ще, мабуть, треба уточнити, що в мене в основному грабові дрова. Може, там люди якусь липи натеребили чи що, і вона в них е, погано тримає. У мене грабові, отакі грабчаки тримають добре. Так, дивіться, по собівартості. Весною, як я теребив, арпалірував дрова, у мене, виходить, на двадцять сім отаких корзин е, пішла літра бензину. Ну, що двадцять сім, того що в мене більше нема. Можна було б більше зробити, в мене, от є двадцять сім, робив двадцять сім корзин, якраз мотоблочний прицеп. Е, Це і по часу, і це десь плюс-мінус півтори години. Е, Ну, чи це дорого? Е, Так, дивіться, за що? На день три корзини, це якщо е, корзина, грубо говоря, десь плюс-мінус два гривні. Це шість гривень на день. Е, Ну, я не знаю, пишіть ваші коменти, дорого це чи дешево, чи є дешевші варіанти, може якоюсь соломою, буранами дешевше. Ну так, ні, ніби й не дуже дорого, не знаю, пишіть ваші враження.